Корупція. Перше, це одразу неосвіченість у побутових питаннях. Тобто, що я маю на увазі, це коли люди і діти у школах не отримають тієї інформації, яку вони можуть реально інтегрувати у життя. Відсутність сексуального виховання, відсутність економічного виховання, відсутність оцих всіх базових речей, да, неосвіченість у цьому форматі. Ну, тобто, це друга, мабуть, велика, велика, грандіозна прям проблема. І третє, вічна незадоволеність. От у нас у українців є велика внутрішня соціальна халепа, в якій ми їмо один одного. Завжди, всігда, всю історію. Просто зжираємо один одного. Завжди чимось незадоволені. Ну, от, дали гроші – погано, не дали гроші – теж погано. Ну, коротше, все гівно, завжди все гівно.
Давайте почнемо з корупції. Ми, тим паче, в попередньому відео вже трошки зачепили цю тему, і ви цю проблему назвали найпершою. І я, до речі, стосовно корупції теж виділила її одразу на перші питання, точніше винесла. Олександр, скільки нам потрібно років, десятків років, сотень років, можливо, для того, щоб хоча б такої в достатній мірі подолати корупцію?
Я вже відповідала на подібне питання. Я казала, у нас зміниться ситуація з корупцією тільки коли в Україну зайде незалежний суд, незалежна судова система. Тобто одна, до речі, із вимог до вступу до Євросоюзу – це якраз про незалежний суд європейський на території України. Корупція почне зрушуватися, питання корупції почне зрушуватися тільки тоді, коли зайде той самий суд. А це не раніше 30-го року.
Угу. Давайте, можливо, коротко глядачам нашим пояснимо, для чого цей суд і що він змінить, власне, як він змінить.
Тому що, дивіться, зараз у нас є Верховний суд, який так або інакше дуже умовно є незалежним. Да? На прикладі США, приводжу приклад, у нас немає розмежування, і тиску на владу з якихось іще інших джерел. Да? Тобто у нас все при комусь, телеканали чиїсь, суди чиїсь, судді чиїсь, і оця вся сама історія. У нас немає незалежної інстанції, яка може виносити вироки або висвітлювати питання, тому що вона нікому не належить. Тобто холодно, здорово і враховуючи, да, ну, якісь факти. На прикладі Америки, для того, щоб контролювати владу, а у Америки є основні механізми. Це, по-перше, те, що у тебе є той самий парламент у них, який розділений на республіканців і демократів, да, тобто вже два важеля тиску на потенційних тих, хто прийшов до влади. Це перший важель. Другий – це незалежність ЗМІ.
Велика кількість незалежних ЗМІ, які можуть зробити соціально-інформативного тиску, знову ж таки, на ту саму владу, і їх слово, і їх голос, і їх статті, це те, що впливає на думку, щемить, викриває, дає і так далі, тому подібне. І третє – це суд. Суд, який може безпристрасно відмінити будь-яке рішення будь-кого в той самій Америці. Он, Трамп там подав якусь бумажку, щось він там заявив, якусь дурню, не пам'ятаю, про відміну цього народження в Америці і громадянства. Суд що зробив через 2 тижні? Оспорив і відмінив до бісової мами. Це зроблено для того, щоб не було зловживання владою. У нас з вами цих механізмів немає. У нас там цей канал того, цей канал сього, той канал перед того, той піарить сього, той піарить того. Майже всі видання, які є, вони когось піарять. А ті, які нікому не належать, все одно мають звідки брати фінансування і так або інакше будуть висвітлювати те, що просить той, хто фінансує це, ну, джерело, да, буквально. Ну, типу, це перший момент. У нас немає незалежного суду. Верховний суд України наш з вами, він не є незалежним. Ну, не є він незалежним. Куплені судді і так далі, тому подібне. Захід незалежної інстанції на територію України дозволить оті самі корупційні справи доводити до їх вироку, а не оспарювати якимись і затягувати якимись, ви поняли, непонятними методами і так далі. Це те, що буде давати незалежну інстанцію. От, у нас немає незалежної інстанції в Україні, у нас всі ходять по колу. Корупціонери сажають, аля сажають корупціонерів. Корупціонери ловлять корупціонерів, а потім всі ходять по колу тих самих корупціонерів. Одні відмазали інших, другі відмазали третіх і пішло-поїхало.
Мене цікавить ще менталітет українців, ось цей корупційний, на жаль, менталітет. Чи зможемо ми його викорінити і змінити?
Для цього потрібні реформи. Ну, для цього потрібні реформи. Якщо людина сама не готова не давати шоколадку, то потрібні реформи, які роблять так, що немає потреби у шоколадці. Ну, немає потреби. Приклад, я давно виступаю, горлаю про те, що треба прибрати а-ля безкоштовну медицину, яка ніхіра не безкоштовна, і зробити нормальну страхову медицину зі страховим полісом, з різними рівнями внеску, з різними рівнями того, на яку суму ти можеш там, да, отримати якісь послуги. Нормальну В просто нормальну страхову медицину. Це вирішить мільйон питань в сфері здравоохранення України, як такого. Просто мільйон питань. По-перше, зайдуть бабки достатньо великі одразу, які можна буде використати на обновлення обладнання, на нормальні зарплати лікарям і так далі. По цьому страховому полісу тебе будуть нормально обслуговувати. Це класна практика. Більше за все, давайте так, обідніше за все в цій ситуації, що у нашого з вами конченого сусіда це працює. У них страхова медицина. І вона працює. А у нас до неї досі не можуть дійти. А чого до неї не можуть досі дійти? Все дуже логічно, тому що рука руку миє, це невигідно. От і все, тому всі будуть сперечатися і не приймати цієї реформи. Для того, щоб викорінити оцю корупційну історію, потрібні серйозні реформи, які виключають ланцюжок корупції. Для того, щоб в тебе навіть не було соблазну дати ту шоколадку або скинутися на ті штори. Ну, я грубо кажу. Просто, щоб у тебе, навіть якщо б ти хотів, ніхто би не взяв і ніхто би не зробив. Да? Тобто, ну, а ти коли знаєш, що ти будеш пропонувати і не візьмуть, ти якби перестаєш пропонувати автоматично, як мінімум, хоча б.
Далі я хочу поговорити, зрозуміло, що тему корупції можна обговорювати дуже довго взагалі, але у нас настільки багато часу, тому хотілося б осягнути якнайбільше запитань. Наступна тема, наступне питання буде, власне, одне, напевно, з найпопулярніших в наших коментарях – це недовіра до влади. Дуже багато коментарів стосовно того, що українці не довіряють владі, абсолютно в різних конфігураціях, в абсолютно різних висловлюваннях, але тим не менше, офіційна статистика також це підтверджує, що у нас згідно з опитуванням лише 22% українців у 2024 році довіряє Верховній Раді. Чому це так відбувається в Україні? І мені здається, це особисто моя суб'єктивна думка, що це не тільки стосується цієї влади. І до цього у нас була абсолютно схожа ситуація.
Ну, по-перше, тому що у нас з вами є просідання по неявці на вибори. Давайте так. У нас є великий пласт людей, які не голосують. Голоси яких або не враховуються, або виходить, що меншість вибирає за більшість, а більшість або не готова взагалі нікого вибирати, або їй плювати на те, що відбувається, або вона не зацікавлена взагалі ні в якому виборі, або з якихось причин вона не дійшла до виборчої ділянки і тепер кричить, що ви за мене наголосували за оце гівно. Ну, типу ж, класика жанра, знову ж таки. А звідти і недовіра, тому що я цього гівна не вибирав, якого дідька за мене хтось вирішив, хто має там, да, Розпоряджатися моїми податками в цій країні і так далі. Ну, типу, це як такий самий мінімальний приклад, який є. По-друге, влада. Влада у нас що не держслужбовець при високих посадах, то дискредитація самого себе. Завжди. Некоректні рішення, неадекватні тіньові домовленості, ідея класна, реалізація повне гівно. Понаобіцяють певних, да, моментів, потім їх не можуть реалізувати. І чесно про це не можуть сказати. І винести проблематику не можуть чесно на загал в Україні. У нас завжди все, що там підковерне і так далі. І це знову ж до корупції, да, до кумовства, до панібратства, до того, що рука руку миє. Я завжди приводжу приклад з Януковичем і Ющенком і продажем крісла, яке просто у більшості тих, хто стояв на помаранчевій революції, викликало таке розчарування, тому що, ну, блін, ти серйозно зараз, ти просто продаєш крісло, потім знаходять, коли тікає Янукович, тіньову бухгалтерію, дивляться на ті цифри, за які він в тебе то крісло купив. Ну, це ж треш. Ну, про це вже куча розслідувань. І як от після того ти стояв і голосував за ту людину? Ну, я от умовно. Причому при тому, що Ющенко не найгірший, там, знаєте, якби президент, да, в історії України. Він там наробив справ, але він толковий економіст. Але от, він толковий економіст, він міг би здати класних реформ, він почав євроінтеграцію, в нього є велика кількість плюсів. Але ж, вибачте, по крисі кинув тих, хто стояв за нього, да, там, кинув же ж. І оце кидалово постійне, воно не викликає довіри, безумовно. І поки викликати і не буде. Я не знаю, яким має бути наступний кандидат для того, щоб хоч якось пом'якшити це питання. Ну, типу, навіть з Зеленським рівень об'єднання в 22-му році і довіра в 22-му році до того, що ми робимо, і низка некваліфікованих, тупорилих прийнятих рішень, які просто, ну, людина взяла, ну, як можна було, давайте об'єктивно, як з командою Зеленський як президент без війни, ну, такое, от відверто, ну, ні про що. На початку війни це прям гарний рівень, це гарний рівень нестандартних перемовин, це гарний рівень, ну, ви поняли, якби, да, якогось політичного руху, це гарний рівень об'єднання потрібних слів, потрібних заяв, це класно, це там мотивує, підбадьорює, вся ця історія. Ти стаєш людиною року, ти на всіх обкладинках в світі для того, щоб, починаючи з 23-го, ти почав закопувати себе в якесь гівно. От, ну, правда, об'єктивно зараз. Просто в якесь гівно своїми ж рішеннями, своїми нереакціями, своїми нечесними заявами, я маю на увазі, ну, перед людьми, банально.
Ми, знаєте, я зараз приведу приклад, який, скоріше за все, майже кожна родина в Україні так або інакше обговорювала. Ну, в тому або в іншому руслі. У нас нещодавно сталася розмова з чоловіком і там з декількома друзями, достатньо думаючими людьми, які люблять свою країну. Я скажу, я кажу, чого? Чого не можна зробити чесно, як свого часу зробив Черчилль. До нього також дуже багато питань до Черчилля в контексті історії. Але вийти і сказати: друзі, у нас срака, і нам срака, нам нічого втрачати. Нас кинули ці, нас кинули оці, ну, от жопа у нас повна. То давайте зараз оті всі дрони, які ми виробляємо, які летять по тисячі, по дві, по 3 тисячі кілометрів, ми з вами роєм, знаєте, помирать так з музикою, от туди просто, по всьому подряд, по женщинам, по дітям, по багатопіта, от туди, от все. Ну нема уже в що втрачати, в жопі. Давайте просто хераньом, я умовно кажу. Ви розумієте в цей момент рівень розуміння ситуації українців, просто людського розуміння, рівень, підняття хоч якогось бойового духу і рівень розуміння, ну, от реально, знаєте, такого відчайдушного, але вже такого фінальне, ай, короче, давайте вже вхірячим всім, що є, щоб вони там взвили, поздихали, і ми вже хоча б, знаєте, на прощання були щасливі хоча б від цього факту. Я дуже утровано, але це одно така от комунікація. Це коли тобі вже просто нема чого втрачати, так давайте вже, знаєте, на фінал. Хе-хей! Це грубий приклад того. Але ж можна вести з народом іншу комунікацію, але ж можна питати думку, але ж можна чути про те, що не влаштовує, але ж можна дивитися, як реагують на того, кого ти поставив. Я там зараз про Гетманцева банально. Можна же дивитися, можна же свою команду якось. Ти не можеш контролювати все як президент, безумовно. У тебе є команда. Ну так може ми будемо хоч якось за командою слідкувати, яка геть теж ніхера не контролює. Тільки владу узурпує по кабінетам і пихає людей в кожне міністерство, і сидить в тіні, і робить вигляд, що воно не при ділах, понімаєте? Ну, коротше, ну, немає ж чесності комунікації з людьми. Що обіцяли ФОП? Відсутність перевірок? Здрасте. Не підняття податків до кінця року. Ну, до кінця війни, вибачте. Здрасте. Ну, що обіцяли людям? Пільги по комунальці, а потім приходять, відключають світло, бо кажуть, ми вас всі вертіли на дітородному органі. Ну, розуміємо, да? Тобі обіцяють одне, вибачте за французьку, найобують і роблять інакше. А що потім рівня довіри немає? Дійсно, як же ж так сталося?